Так, місцеві пацантре. Ого, дівки. Вітаю вас, друзі. Сьогодні будемо ловити в цікавому місці під Уманню. Попробуємо спіймати сьогодні карасика або коробчука. Можливо, навіть і амура. Сьогодні будемо ловити в дуже таких польових умовах. Тут комарики конкретно не дають покою, так що сьогодні вдягнувся <laughs> не по-літньому, майже по-осінньому. Але зато не будуть кусати комарики. Так, польові умови, тому що все по мінімуму. Чисто вудочка. І кукурудза буде. І буде сьогодні черв'ячок, як приманка, і пінотісто. Ось така тут краса. О, жучок. Пішли зі мною. Це мій сьогодні помічник. Пес Жук. <laughs> Жук, жук, жучок. Жук, ти мені будеш допомагати? Да? Так, така ось тут місцина. Ой. Перший зацеп. Ось така прекрасна місцина. Ставок.
Так, глибину вгадав. Чекаємо кльову. Про закормку забув сказати. Кормилася рибка з вчорашнього вечора. Кукурудза була в складі. Потім була макуха і ще зерна деякі. Прийшлося залізти на лавочку. Трошки є як підійти. Мабуть, перезакинемо. Так, зараз спробуємо половити на приманку черв'як та пуфік. Начебто й клює на кукурудзу, але щось не то. Треба спробувати. Цікаві крючки. Закриємо такими двома пінотістом. Ну, дай Боже.
Поплавок піднявся, чекаємо. За сопельку. Мабуть, невеличке щось. Малесеньке. Тут клюваки конкретні потрібні. <coughs> Будьте здорові. Ну давай. Да, за сопельку смикає. Трішки приберу соплю. О, пінотісто з'їло. Так, ну що. Ой-ой-ой. Ковтнуло. Ой-ой-ой. Так, карасик. Ні, короп. <laughs> Коробчук. Ну такий гарнесенький. Та ти що? Дивіться, як смачно захопив дзеркальний. Красунчик. Ай-яй-яй. Але маленький. От такий хлопчина клюнув у нас. <laughs> Красень. От так от. Така тут рибка водиться. Вибачаюсь, не засняв. Коробчик був відпущений, бо й невеличкий. Так, шановні друзі, зараз ще перезаряджаємо нашу наживку. Спробуємо зараз спіймати ще більшого коробчука. Вечірній кльов. Ну то було конкретно. Прям під воду все і не відпускало. Засікся так як треба, за верхню губу повністю. А це грається.
Де, що робиться? Сходу. Оце вечірній жор. Дивіться, дивіться. Оп! А! Ні. Не захотіло взяти. Так, поправимо трошки на снасть. Насадочку. О, сходу покльовочка. Хорош, хорош, хорош. Де ниряє, ниряє, що робиться? Ні, ми будемо конкретно чекати. Поки в сторону не поведе. Ах ти ж. Да, комарі вже починають дуже нереально кусати. Ну нічого. Ух, зараз таких покльовок можна й... Ух ти, бульбашки прямо біля поплавка. <laughs> Це карасик. До речі, друзі, це був мій перший дзеркальний короп на вудку. Рішив перезаправити ось таким чисто пінотістом. Спробуємо, що такий варіант нам зможе дати тут. Була клювака, гарненька така, але не конкретна. Приходиться танцювати, смикатися, дьоргатися. <laughs> Комарі так кусають, ну нічого. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, карасик. Добрий день, нарешті. <laughs> Який молодець. Гарненько так взяв. Такий хлоп-хлоп-хлоп. <laughs> Цікавий екземпляр. Так, робимо таку сопельку. Прекрасно. Комарі не дають навіть наживитися. Приходиться відмухуватися. Одразу покльовочки.
Так, друзі, починає трошки темніти. Сіріти, так сказати. Не витримую я, нервів не вистачає, комарі довбуть. <laughs> Риба клює, але не ловиться. На жаль, вирішення проблеми в мене немає, тому що всі мої прибамбаси в іншому місті. От. І прийдеться збирати, змотувати вудки, так сказати. Ну що, друзі, була цікава, активна рибалочка така непогана. Кльов був хороший, мені сподобалось. Ну, небагато риби впіймано, але було цікаво.